Памп для щоденної підтримки імунітету.
Є кілька важливих новин. Одна із них стосується Росії. Сьогодні знаємо 1 квітня. Росія розпочала своє головування у Раді безпеки ООН, і вже починаються перші заяви з'являтися, перший свій порядок денний, скажімо так, намагається Росія просувати. Ну, почнемо ми з того, що постпред Росії в Радбезі ООН, звати його Василій Небензя, заявив, що у випадку, якщо ніхто не дружитиме з Росією, то конфліктів стане більше.
Западные страны таким образом попросту пытаются навязать остальному миру собственные, выгодные лишь им правила, чтобы затем требовать от других государств их неукоснительного соблюдения. Сами же они себя связанными какими-то ни было обязательствами, понятное дело, не считают. Подобные по своей сути неоколониальные установки, направленные на обеспечение любой ценой процветания так называемого «золотого миллиарда», ни нас, ни наших коллег из развивающихся государств уже не могут ввести в заблуждение. Они так же лживы и неубедительны, как и попытки перевалить на Россию вину за подрыв стратегической стабильности. Чем раньше коллективный Запад поймет это и настроится на серьезный диалог о равноправных принципах глобальной европейской неделимой безопасности, тем больше шансов у нас избежать новых острых проблем и кризисов.
Ну, тонко натякнув про те, що якщо з Росією ніхто не дружитиме, то всі очікуватимуть війни. Знову одна і та сама пісня. Захід колективний, як вони люблять казати, це знову ж таки провокатори, Росія – це голуб миру, який намагається усім допомогти. І от це дуже сильно відповідає тому факту, про який говорять аналітики ІСВ, що Путін намагається сформувати новий зовнішньополітичний курс на час головування, намагатися сформувати антизахідну коаліцію. Хто туди теоретично може увійти? Ну, претендентів чимало, можна подивитися на попередні голосування, наприклад, за різні резолюції, хто підтримує Росію, хто утримується, хто голосував проти і так далі. Ну і судячи з цього зробити вибірку. Хоча зазвичай основний акцент завжди робиться на тих, хто утримується від голосувань, тому що ті, хто проти, вони і так зрозуміло будуть на боці чиємусь одному, ті, хто утримується, теоретично їх можна переконати. Чи вплине це на щось дуже серйозно? Дуже серйозно не факт, все залежить від домовленостей, тому що будь-яка країна, вона не голосує просто так, бо так сказала Росія. Хто кому більше пообіцяє, хто з ким більше заключить якихось зв'язків, союзних, партнерських, ділових і так далі, особистих, можливо. Від цього все буде і залежати. Тут уже питання до наших союзників, до нашої дипломатії, для того, щоб вони працювали на протидію спробам Росії якось згуртувати довкола себе країни і об'єднати це все в антизахідну коаліцію. Але є ще одне відео, яке стосується теж Ради безпеки ООН. Це реакція Європейського Союзу на заяву Росії про розміщення ядерної тактичної боєголовки на території Білорусі.
Я выступаю от имени ЕС и государств-членов. Кроме того, страны-кандидаты Северная Македония, Черногория, Украина, Республика Молдова, Босния и Герцеговина, а также потенциальная страна-кандидат Грузия, Лихтенштейн, Андорра, Монако и Сан-Марино присоединяются к этому заявлению. Господин председатель, Европейский Союз осуждает объявление, которое сделала Россия 25 марта о намерении разместить ядерное оружие на территории Беларуси, о том, что было достигнуто соответствующее соглашение с Беларусью.
Ну, для того, щоб ви розуміли, що відбувається, Європейський Союз закликав Білорусь відмовитися від розміщення у себе ядерного озброєння, яке росіяни запропонували. Наразі білоруси ніяк не відреагували, схоже, що вони руками і ногами за, але от вчора Лукашенко виступав, наговорив там немало дурного, скажімо так, і неочікуваного доволі теж, але це вже зовсім окрема історія. Що стосується ядерного озброєння, це пряме порушення договору про нерозповсюдження, непередачу, нерозміщення і неприйом на своїй території ядерного озброєння, які білоруси відкрито порушили. Якою буде реакція світу? Ну, перш за все, у вигляді санкцій економічних, політичних, можливо, оскільки на території України триває війна, Збройні сили України і наші сили оборони отримують якісь нові, нові види озброєння. Якщо ми зараз подумали про літаки, то Ллойд Остін уже заявив, скільки часу на це потрібно. Це орієнтовно, навіть не орієнтовно, а щонайменше 18 місяців на їх доставку сюди з моменту оголошення про те, що, в принципі, Україна такі літаки отримає.